Хіба це польова каша? Воно ж, воно ж ложка стоїть. Подиви, подиви. Я, я пускаю, стоїть. Стой, стоїть. Бачите, це експеримент. А назва, за таку назву я ще більше люблю Україну.
Він парує, підморгує, танцює та всміхається. Так пестливо та з любов'ю Ірина Білик вихваляє хаєнківський крутяк, який сьогодні готує спільно з відомим телеведучим Костянтином Грубичем. До речі, це не та Ірина Білик, яка співає. Це щира українська господиня з Ічнянщини, яка знає не один десяток старовинних народних рецептів та залюбки ділиться ними з усіма українцями. І якщо в більшості регіонів крутяк майже зник з українського столу, то на Ічнянщині ним охоче частують усіх дорогих серцю гостей.
Цей рецепт мені прийшов від батька. Мій батько навчив готувати мене крутяк. На вогні він готується із додаванням традиційних продуктів українських, картоплі, пшона.
Чому саме крутяк? Бо на відміну від традиційного куліша заварюється круто, пояснює господиня.
Куліш зазвичай рідкий, а крутяк, ну, от такий от густенький, густа консистенція у нас. І плюс крута добавка сюди. Пів кіла сала на такий казан, ой, вибачте, навіть і руки з вогню, з вогню. <laughs> Пів кіла сала сюди, гарних три цибулини ми сюди засмажили. Є баночка тушенки і десять яєць, сіль, укропчик і любов.
Крутяк набуває особливого смаку і аромату, коли пройдеться димком. Тому цю суто українську смакоту краще готувати на вогнищі.
На подвір'ї готуємо, щоб каша надихалася вогнем. Тоді вона смачніша, смакує, пристає до душі, як у нас кажуть.
Аромат оце димкує, так?
Да, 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 да.
Угу.
Але якщо господиня, якщо дощова погода і господиня не хоче заморочуватися із вогнищем, то запросто можна в кухні.
Відомий телеведучий Костянтин Грубич, який всерйоз захоплюється кулінарією, сьогодні готує крутяк вперше. Процес приготування поглинув телезірку на всі сто.
Я знав про такий рецепт схожий. Схожий це кандьор, от, але таку назву не знав. Я коли почув тиждень тому, я ж тут був в Ічні, і почув за столом, що це крутяк. Я коли одна на все, я, я влюбився в назву. Я сказав, я дуже хочу зняти цю, цю рецептуру, і коли буде нагода, то і, і Бог дав, що через тиждень ми вже знімаємо.
Прості інгредієнти роблять страву доступною до будь-якого українського столу.
Вода і пшоно. Ну, інколи ще додають, де, де, де в кого які статки, можна додавати сало, інколи додають цибулю, а найкраще і те, і інше. А тут у нас присутнє, по-перше, картопля, її більше, тому що, тому воно таке і густе. Потім тут є пшоно, ну це якраз елемент куліша. Ну і е, повні приколяси – це е, грудинка, сало з м'ясом. І ще й тушонку. Тушкованка, до речі, теж виробництва Ічнянський район.
Тут така класна тушонка, там немає ні, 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 ні цього, ні холодця, нічого зайвого. Повністю баночка, це ж не для мене підсунули, це так, так рандомно вийшло. І подивіться, а ще заварюються яйця, живі яйця, ну не живі, а сирі яйця сюди цівочкою так всипають.
Крутяк – страва не лише смачна і ароматна, але й дуже символічна.
Це єднання поколінь, це дуже символічна страва, це і куліш, це і картопля, це і вогонь, це і енергетика наша. І будь-хто вдома може таке приготувати. Елементарно. Але на, на, на вогнищі, на природі воно набагато колоритніше і настрій інший.
Має крутяк ще одну крутезну особливість – підіймати бойовий дух українцям. Тому Костя Грубич радить його частіше готувати хлопцям на фронті, аби ще завзятіше трощити окупанта.
І на фронті можна це робити. Тому що ось пацани подивляться, а, ну, наприклад, я знаю, що мене е, наші захисники, мій YouTube канал дивляться залюбки, навіть мене друзів там багато. От, то, то, то ось вам м, підказка. Можливо, знаєте, ви можете просто пшеняну кашу наварити, а у вас є і пшоно, я заглядав ваші пайки, і пшоно є, і картопля є, і тушкованки достатньо. Пацани зварили отаке, і яйця. Ну, яйця де там взяти? Я не знаю, чи поставляють їм яйця. От. Я знаю, що у наших хлопців я, яйця хороші, такі залізні, але сюди треба курячих оце повбивати десяточок на отакий казан. І буде во.
До крутяка чудово смакують і наші українські крученики з білими грибами на вишневих гілочках. І тут уже від самої назви біжать слинки.
Готуються е, із свинини. Всередині гриб можна варіювати начинку. Або вишня, чисто український смак буде, або чорнослив. От. І е, секрет цього рецепту в тому, що готується на вишневих гілочках. Має специфічний запах і присмак.
Ічнянщина дуже багата традиціями та справжніми щирими українцями, які їх свято бережуть і примножують.
Родинний хутір «Зелена світлиця» – це гордість Ічнянщини. І е, тут уже багато побувало відомих людей, і я думаю, що попереду ще теж багато цікавих зустрічей. І ми над цим будемо працювати. Нехай про нашу Ічнянщину, про е, наш родинний хутір «Зелена світлиця» родини Біликів, хай знає не тільки вся Україна, а й далеко за межами. А ми будемо радо зустрічати гостей.
Я дуже вдячний. Ірина і Микола Білики – це золоті люди. Мало того, що у них золоті руки, у них така душа щира.